Привіт! З вами сьогодні Надія на зв'язку. Хотіла сьогодні поговорити про простір, і це те, що я вчора для себе помітила нарешті прям дуже яскраво. Декілька місяців тому я пішла на фотопроект від Літи «Тиша мого міжсвіття», і там я досліджувала свою тишу, і разом з тим там я для себе відкрила, що простір для мене надзвичайно важливий. Це простір з одного боку особистий, з іншого боку, для того, щоб мені стишитися і відновитися, мені потрібен цей простір. І простір в, в даному випадку вже в прямому сенсі, тобто коли, нехай, наприклад, з одного боку це можуть бути дерева, але, наприклад, з іншого боку, туди, де я дивлюся, має бути відкрите, відкритий простір, який мені якраз дає ось це наповнення і не, як допомагає мені розширитися, а не звузитися. Хоч я не помічала за собою там прям такої явної клаустрофобії, чесно кажучи, але тим не менш він мені ось такий потрібен для, для того, щоб поповнити ресурс. І ось я зараз знаходжуся у батьків, я приїхала в гості, і от протягом тижня відбувається там якийсь період у мене адаптації, це завжди так під час поїздок, там тиждень до, тиждень після. І я помітила останні там декілька днів, що я почала більше злитися, більше дратуватися, тобто втручатися в якісь там побутові дрібниці, ну, які, по суті, особливо, да, якщо я не знаходжуся все-таки в себе вдома, ну, типу, я не мала би це робити. І я помічаю, що в мене таке відчуття, як я в клітці, що мені бракує от, власне, цього простору. А що я тут не роблю? Я не виходжу тут гуляти. Е, і ось ця відсутність прогулянок на природі, серед дерев, та навіть просто якщо по вулиці, але там, де є оце от відчуття, у мене сьогодні простір, да, це слово постійне в цьому відео. Тому так, я не відчуваю цього простору. І, відповідно, я почала дуже дратуватися і злитися. І вчора я нарешті зрозуміла, що е, треба піти прогулятися, тим більше, що поряд, е, я в селі знаходжуся, відповідно, поряд є поля, тут є лісосмуга, там, де можна погуляти, де я зараз якраз записую це відео.
І збагнувши це, ну, мені стало, по-перше, легше, да? Тобто це відчуття, що ага, я себе почула, і такий от йде по тілу як розслаблення, і, ну, такий, така дуже тиха радість, і це часто мова йде про те, що да, рішення вірне, і воно от відгукується з нашого центру. Тож сьогодні я собі запланувала там перед тим, як будуть інші <laughs> двіжухи і різні, різні інші заплановані справи, піти і прогулятися і дати собі оце от наповнення, побути на самоті, побути в тиші, тому що на сам, побути на самоті, навіть якщо там просто прогулянка по вулиці серед людей, для мене це все одно е, побути одній, і це для мене дуже важливо, і я про себе вже це знаю, що мені цього потрібно багато. Е, і якщо я там, наприклад, цілий день працюю, там, умовно, одна в, в, в кімнаті, да, або що це взагалі не значить про те, що я була сама. Тобто ресурсу звідси немає, тому що йде все одно інтеракція там з, з, не знаю, там, з колегами, ще з кимось, там, з клієнтами, тому в даному випадку <laughs> це не рахується і потрібен ще окремо простір наодинці, причому бажано його мати ось так от на природі. Він мене наповнює значно більше і активніше. Ем, тому ось таке от усвідомлення дуже хотіла е, поділитися, розказати. Можливо, хтось так само або в пошуках, а, ну, або вам це також відгукується і ви за собою це помічаєте, то також мені цікаво буде знати, якщо ви поділитеся цим теж. Так, дякую і гарного вам сонячного дня.